Damn.
Новини від бійців славного полку Азов. Сьогодні Азов знищив ворожу гаубицю та ліквідував більше двадцяти піхотинців. Станом на дев'ятнадцяту тридцять дванадцятого лютого бійці полку Азов повністю контролюють відвойовані в результаті двохденної операції території. З самого ранку війська противника намагались вибити Азов з населеного пункту Широкіно. Атаки відбувалися як фронтально, так і зі спробою флангового обходу. Ворог використовував артилерію та важку бронетехніку, внаслідок чого були зруйновані безліч житлових будинків. В ході вогневого контакту у селі Широкіно терористи понесли значні втрати в живій силі і відступили під прикриттям мінометів та танків. На полі бою залишилось більше двадцяти тіл окупантів. Чітко працював по ворожих позиціях і наш танк. Так, близько шістнадцятої нуль нуль артилерійська розвідка виявила ворожу гаубицю, яка працювала по селу. З другого пострілу українських танкістів гаубиця і розрахунок ворожої установки було знищено. З місця активних бойових дій за дванадцяте лютого вдалося евакуювати близько сотні цивільних місцевих жителів. Зараз по населеному пункту Широкіно працюють ворожі міномети та ствольна артилерія. Сьогодні обійшлося навіть без поранених. Слава Україні!